Привіт, успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, психолог, спеціаліст психосоматики з глибоким розумінням тілесних процесів та внутрішніх конфліктів людини. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка цікавить всіх батьків – дитяча психосоматика. У цьому відео ми розглянемо, що таке психосоматика в цілому, що таке дитяча психосоматика, важливі моменти в роботі з дитячою психосоматикою. Поговоримо про зв'язок мами і дитини і як впливає внутрішній стан мами на здоров'я дитини. Я розберу найбільш поширені симптоми у цьому відео. Отже, починаємо. Психосоматика – це зв'язок нашого тіла і наших емоцій. Наше тіло нічого не робить просто так, все для чогось потрібно. Психосоматика – це адаптація нашого тіла до умов, в яких ми живемо. І це не лише про фізичні умови. Якщо розібратися в принципах психосоматики, можна значно покращити якість життя, не говорячи вже про якість здоров'я. І психосоматика – це не таблиці з значенням органів і причин захворювань. Психосоматика – це робота з страхами, установками, знаннями, мисленням в цілому. Наше тіло і психіка нерозривні. І цей зв'язок впливає на наше життя. Не можна лікувати одне в відриві від одного. Лікарі лікують наслідки, але не причини. Психосоматика розбирається з причинами. Коли ми пропрацьовуємо причину, тіло не має потреби хворіти. Психосоматика, звісно, не заперечує офіційну медицину. Навіть навпаки, вона її чудово доповнює. Пропрацювавши причину, одужання йде швидко. Якщо ви хочете дізнатися про психосоматику більше, можете переглянути мій вебінар «Основи психосоматики». Я розповідаю, як працюють п'ять основних законів, на яких заснована психосоматика, наводжу приклади з практики, посилання на вебінар в описі під цим відео. А ми продовжуємо. В роботі з дитячою психосоматикою є деякі важливі моменти, які я хочу озвучити. Перший момент – щаслива мама, щаслива дитина. Тому мамі прийдеться працювати над собою, якщо вона хоче благополуччя для своєї дитини. Другий важливий момент – що у мами в голові, те у дитини в тілі. Дитина дуже гостро реагує на будь-які зміни в світі мами. Ми про це будемо говорити далі. Зв'язок між мамою і дитиною надзвичайно сильний. Поки жінка вагітна, дитина – частина її організму. І дитина відчуває те ж саме, що й мама. Мамі сумно, і дитині сумно. Мамі страшно, і дитині страшно. Мама щаслива, і дитина відчуває те ж саме. Ясна річ, дитина не знає, що відбувається там, назовні, але вже починає адаптовуватися під світ, в який прийде, через відчуття мами. Для дитини світ такий, який його бачить мама. Після народження дитина залишається в полі мами. На підсвідомому рівні дитина відчуває, не виживе мама, не виживе й дитина. Тому мамі потрібно допомагати. Допомагати проживати емоції і стани.
Приклад з практики. Хлопчик сім років мав затяжний кашель без фізіологічних причин. В ході консультації з'ясувалося, <clears throat> що вдома батьки часто сварилися, і дитина несвідомо кашляла, щоб переключити їхню увагу на себе. Це була його стратегія врятувати сім'ю. Нічого страшного, звісно, не буде, коли мама буває інколи зла, інколи сумна. Але якщо мама зависає в якійсь емоції, в якомусь переживанні, дитина переймає цей стан, починає допомагати мамі собою. Тому що діти дуже тонко відчувають маму. Мамине тіло не відреагує так швидко на проблеми, як дитина. Тому що дитина більш пластична. В дитини нема нічого, крім мами. А в мами є інше життя, в мами є критичне мислення. Мамам, зрештою, якось навчилися справлятися з ситуаціями, а в дитини цього всього ще нема. От, допустимо, жінці з якихось причин огидно, коли до неї торкається її чоловік, і в дитини екзема. Або жінка відчуває небезпеку через те, що приїздить свекруха на її територію, і в дитини закреп. Як мама сприймає світ, так сприймає світ і дитина. Якщо для мами світ безпечний, для дитини він також безпечний. І дитина буде його з інтересом вивчати. Якщо ж для мами світ небезпечний, дитина буде прагнути сховатися за маму, захищатися від контакту з світом, наприклад, через шкірні захворювання. Приклад з практики. Дівчинка п'ять років мала хронічні висипання. Лікування не допомагало. Під час роботи з мамою з'ясувалося, що вона постійно сварила дитину за ініціативність і рухливість, бо сама відчувала провину ще зі свого дитинства за недостатню вихованість. Шкіра – це межа контакту з світом. І вона реагувала на заборону бути собою. Чому дитина вчиться у мами? Тому що мама старша, мама має досвід, мама вижила. Якщо я буду повторювати за мамою, я також виживу. Така логіка. Допустимо, якщо мама на тата реагує агресією і в неї дочка з великою ймовірністю, що в житті дочки будуть проблеми з чоловіками, бо вони чомусь погані і їм чомусь не можна довіряти. Дитина переймає стратегію мами. Дитина до трьох років наслідує маму на всі сто процентів. З п'яти-шести років діти вірять тому, що говорять дорослі, і активно запам'ятовують, тому що дорослі для них як боги. В дитини нема критичного мислення. Мама сказала, будеш сидіти на землі, простудишся. І ця програма записується на все життя. Або мама сказала, твій тато козел, і всі мужчини козли. Записується і така програма. Або вийдеш без шапки, застудишся.
В психосоматиці ми опираємося на цю фразу, що в мами в голові, те в дитини в тілі. Психіка мами якось проживає щось, а дитина це відображає на рівні тіла, тому що в дорослого є критичне мислення, в дитини його нема. Дитина просто зчитує відчуття мами. Тобто, іншими словами, дитина показує, що відбувається в житті у мами, в психіці у мами. Симптоми дитини можуть підказати мамі, куди дивитись. Наприклад, болять вуха, чого мама не хоче чути, або навпаки, що хоче почути. Ще один важливий момент. Природа все продумала. Через дитину жінка зверне увагу на себе. Що я маю на увазі? Наприклад, у жінки болить горло або алергія. Здебільшого реакція жінки буде «я займусь цим пізніше» або «само пройде». Але якщо такі ж симптоми у дитини, жінка кине все і буде цим займатися. Часто задають питання, чому дитина хворіє в перший рік народження? Тут стан мами має вирішальний вплив. Перший рік після народження в дитини найтісніший зв'язок з мамою. Якщо мама змучена, дратівлива або в апатії, дитина буде хворіти і капризувати. Чому? Тому що мама порожня, не може нічого дати дитині. Тому важливо, щоб мама уділяла увагу собі, наповнювала себе ресурсом. Спочатку турбота про себе, потім про дитину. Я зіштовхуюсь на консультаціях з ситуаціями, де мами дратівливі, не відчувають зв'язок з дитиною, тому що щось під час вагітності чи пологів пішло не так, як вони планували. Наприклад, кесарево. В таких жінок часто присутній вагітний живіт ще довший час, вони якби доношують свою дитину. Або не відчувають зв'язок з дитиною, бо вона ніби чужа, тому що вони не народили її природнім шляхом. І на консультаціях ми перепроживаємо цей досвід, ці ситуації, вчимося новому сприйняттю. Кожна мама прагне бути ідеальною мамою, хорошою мамою. І якщо йде щось не так, як собі уявляла жінка, вона відчуває незадоволення, роздратування, розчарування собою. Це виливається у напругу в тілі і виливається в капризи і крики дитини. Що робити в такому випадку? Просто признайте, що ви підходите своїй дитині, а вона вам. Для дитини ви найкраща мама. І робите все так, як треба, для вашої дитини. Це зніме напругу. Якщо ви чогось не встигаєте, ви все одно робите все на благо своєї дитини. Просто будьте собою. Не прагніть стати тим, ким ви не являєтеся. Ви витрачаєте енергію на переживання, хороша ви мама чи ні. Краще інвестуйте цю енергію в те, щоб бути поряд, бути люблячою, бути відпочившою мамою.
Діти часто хворіють, якщо у мами є вторинні вигоди від хвороби дитини. Наприклад, не виходити на роботу, або коли дитина хворіє, тоді чоловік допомагає. Детальніше про це я розповім у окремому відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити. А зараз розгляну два найпоширеніших дитячих захворювань з точки зору психосоматики. Перше – це шкірні захворювання. Шкіра – це найбільший орган людини. Її функції контакту – відчувати, захищати, очищати, виводити все непотрібне. Найпоширеніші проблеми шкіри у дітей – атопічний дерматит, екзема, нейродерміт, псоріаз. Які можуть бути причини? Відсутність бажаного або присутність небажаного контакту, конфлікт розділення, пов'язаний з людьми, територією, тваринами, предметами. Шкіра – це про кордони мами, хто або що порушує її кордони. Розставання з батьками, особливо у ранній період дитинства, це небезпечно для психіки дитини, відсутність контакту. Наприклад, дитина в лікарні і скучає за батьками, і в неї небажаний контакт з лікарями може відреагувати шкіра. Контакт не повинен бути лише з людьми. Це може бути контакт з брудом, образливими словами, якимись відчуттями тактильними. Наприклад, павутина. Для багатьох це неприємний контакт. Випадок з практики. У дитини екзема. В ході консультації виявилося, що мамі неприємні торкання чоловіка до неї. Інший приклад. Жінка переживала розлуку з мамою, вона з дітьми переїхала в іншу країну. І діти також відреагували шкірними захворюваннями. Як знати, приємний чи неприємний контакт є причиною реакції шкіри? Подивитися на локацію висипки. Якщо це внутрішня частина, це про відсутність приємного контакту. Якщо зовнішня частина – наявність неприємного контакту. Також причинами шкірних захворювань може бути неприйняття жінки себе. Наприклад, вона потовстіла після родів. Друге поширене дитяче захворювання – отит. Вуха болять, коли не можеш почути щось бажане, або навпаки чуєш щось небажане. Праве вухо не можу почути, але хочу, ліве чую, але не хочу цього чути. При отиті є така метафора – я не можу вже цього чути. Коли сварки в сім'ї, у дитини отит, вона не хоче цього чути. Може бути інший момент. Дитина бере стратегію мами. Наприклад, в дитинстві на маму часто кричали за помилки. Жінка це запам'ятовує, в неї включається стратегія реагування – не хочу цього чути. Дитина зчитує внутрішній стан мами, внутрішню стратегію, яка включається, як тільки хтось повисить голос, і в дитини отит.
Висновок. Тіло дитини дуже чесний індикатор емоцій. Воно ніколи не бреше. І коли ми, як дорослі, вміємо чути його сигнали, ми стаємо сильнішою опорою для наших дітей. Більше про дитячу психосоматику, вторинні вигоди, популярні дитячі захворювання, а також техніки для самостійної роботи у вебінарі «Дитяча психосоматика». Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Якщо тема вам відгукнулася, поставте лайк, підпишіться на мій канал, залиште коментар, з яким симптомом дитини ви стикалися і що ви думаєте про психосоматику. Дякую за увагу! Пам'ятайте, ми можемо зробити життя наших дітей здоровішими, коли самі стаємо усвідомленішими. Побачимось у наступному відео.